Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І знаєте що, ВГ не перестає робити непотрібну техніку, да, і вводити її в нашу гру. А так от, в найближчому майбутньому у вас може з'явитися шанс додати у свій танкопарк ще одну машину. І я тут, знаєте, наголошу на одній важливій деталі, а саме на безкоштовній основі отримання. А ви прекрасно повинні вже розуміти, як виглядають безкоштовні підаруночки від ВГ. Мова піде про нагородну машину, яку можна буде отримати в рамках івенту Мирний тринадцять. Як це було в попередні роки, да, коли давали Обсидіана, Нергала і, якщо не помиляюся, ще Грома, хоча його я швидше відношу до нагород за івент Останній рубіж. Ну, він, знаєте, дещо не вписується по візуалу, тому що всі перед цим перечислені машини, вони мали якийсь, ну, такий несуразний вигляд, скажімо. Чісе, якого буду давати в цьому році, виглядає більш приземлено, я б не сказав би, що якось футуристично, але тим не менш є доволі таки шлакованим танком. Ну, от чисто брат Бренуса, і в якому з однієї сторони врахували якісь, ем, ну, негативні Бренусові Т Т Х, а з іншої сторони, навпаки, й додали проблематики. Ну, я не знаю, як влаштовано все це в голові Wargaming, як вони це балансять, як вони взагалі, з якої точки зору на це дивляться, але вийшла у нас от така от мощінка, ну, скажімо ось так, да? І спочатку я просто подивився на її коліжен, тому що після нього відпадає, як і після огляду Бренуса, будь-яке бажання отримувати цю машину. Ну, по крайній мірі, знаєте, заходити заради неї і прям до останнього долбитися в режим. Ні, ну для любителів Сасай Ямете Кудасай це от саме воно. Причому Сасай дана машина робитиме на все своє обличчя. У мене таке враження, що з Бренуса зняли оцю от верхушку лючка в двісті вісімнадцять і просто перенесли на Чісе і розтягнули, тому що іншого пояснення, чому в нього в скосах двісті двадцять, в щоках там навіть двісті п'ятнадцять двісті двадцять, ну і в масці також двісті двадцять, ну тупо немає. Тупо немає. І оця от центральна частина, центральна, тобто маска і оцей невеликий такий обідок не самої маски, а за маскою, це прямі деталі в двісті двадцять міліметрів, тобто номіналка в двісті двадцять під прямим кутом. А це означає, що який би тип снаряду в противника не був і як би ви не стали, йому достатньо мати двісті двадцять п'ять, краще двісті тридцять, і він вас шитиме просто на ура. Тобто дев'ятка любим снарядом вас бриє, любим під любим кутом в оцю центральну частину. Техніка восьмого рівня любою голдою бриє, ну і здебільшого навіть звичайними снарядами. Подивіться, ну подивіться, що це, що, куди це? Да, у вас є тут кришка вісімдесят, вісімдесят, сорок, але за нею є частина кришки в тридцять.
І це при тому, що вам ще й лючок дали. І хтось скаже, блін, ніфіга сі, у нього кути тринадцять, тринадцять градусів. Ой, боже мій, а яка різниця, скільки в нього градусів, якщо вам просто в силует кидатимуть, в лючок кидатимуть, в маску кидатимуть. Та от подивіться, я заряджаю преміальний снаряд самого Чісе. Да, це ББшка, не підкол, не кумис, але я вам скажу так, для ББшки тут мізер, ну взагалі мізер, тому я й говорю, що вас пробиватиме люба дев'ятка любим снарядом. А для підкола для кумиса тут максимум буде двісті тридцять. Ну давайте навіть для е, перевірки я візьму якогось там, не знаю, сто дванадцятого, в нього кумис двісті п'ятдесят міліметрів. Ну все, ну все, ну, ну, ну все, все. Отут, бачите, щока двісті тридцять, а отут то взагалі двісті двадцять і як і повинно бути двісті двадцять в масці, тому що пряма деталь, як і в самому обідкові. Ну, це, ну на, на що? На що цій машині від кутів розраховувати? Які тринадцять градусів? А для, ну, а для чого? Що, щоб що? Щоб як вона себе реалізовувала? Ну ніяк. Ніяк. Корпус, ви самі бачите, да, тут пробиття зараз сто дев'яносто шість, давайте ми візьмемо нормальне якесь, звичайного Йосипа третього. Де він? Звичайний Йосип третій, якому вже дванадцять-тринадцять років, і що? Ну, припідняли знову ж таки танк. А В Л Д. <laughs> Скоси, ще більший сміх, Н Л Д сто шістдесят. Е, як нібито на борт дивитися, я не бачу сенсу, да, вісімдесят міліметрів, дякую, дякую, а отут а, по спині ломакою, так сказати. Ну от, що, от щоб що, от що, от щоб що, щоб, щоб що ви ним робили? Це навіть не другий таймінг, це, бляха, третій таймінг гри. Тут мінімальний вихід машини на противника означатиме її тотальне знищення. Я прям шокований рівнем міцності даного японського агрегату. Це, прикиньте, от взяли, поапали гілку охошок, поапали гілку охошок, та й, в принципі, підтягнули навіть тайпів. По факту, натягнули там ВЛДшки і так далі, і потім дають оце Ямете Кудасаю. Ну, серйозно. Так, давайте замінимо танк, щоб тут не підсвічувалося нічим. Так, де це він знаходиться. Тепер ще очима його потрібно тут шукати. Боже, скільки їх тепер. Ага, я ще й чорта з два його знайду, да? Ладно, підемо простішим шляхом. Japan, В Т. Так, Чісе, Чісе. Значить, які правки відносно Бреноса тут відбулися? Значить, Альфа Страйк накинули цілих десять одиниць, але не це головне. Зменшили перезарядку, і причому зменшили перезарядку на секунду з половиною. Ну, це непогано, насправді це непогано. І вже ми бачимо в дефолті Д П М дві тисячі двісті. Ставимо там умовно досилач, ставимо допай, ставимо братерство, і вже дві тисячі шістсот, перезарядка сім і шість. З цим можна жити, з цим можна грати, да, в теорії можна. І я вам скажу, по реалізації, чи це не сильно уступатиме Бренусу. Да, в нього трошки гірша, ну прям буквально крапаль, гірша стаба під час руху і під час повороту, і час зведення. Час зведення також е, менш приємний, але Але для передової, там, де повинен гратися В Т, та навіть не тільки для передової, навіть для другої дистанції, цього буде більше, чим достатньо. Я впевнений, що комфорт ведення вогню в танка буде не те, що відмінний, але добротний. Прям добротний. До пробиття звичайним снарядом питань немає, це у нас двісті двадцять міліметрів, що непогано, летить снаряд тисячу метрів на секунду. І за голду у нас, як це і повинно бути в японців, також ББшка. Ну, якби до цього звикли. двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну, скажімо, непогано, це все-таки ББшка, тобто це те ж саме, що мати підкол в двісті сімдесят, або плюс-мінус такий же кумис. Вот. І летить ця ББшка тисяча сто п'ятдесят. Насправді, нарікань прям на гармату у мене немає, але як ти хочеш реалізовувати гармату з таким носієм? Він непоганий, він жахливий. Ну, він просто тупо жахливий. Рухливість насправді мене також не радує. Ну, мало того, що вам дали картонний величезний сарай, так ще й забрали два кілометри у співвідношенні з Бренусом. І це при тому, що прохідність виглядає жахливо. Ну, щоб ви розуміли, поставивши короля бездоріжжя, прокачавши модернізацію, обравши в другому ліве, у вас однако прохідність виглядає паршиво. І от я ще дивлюсь на співвідношення маси до потужностей і можу вам сказати, що даний танк буде повільно стартувати, погано набирати, і не факт, що навіть з турбіною буде підтримувати стабільні тридцять вісім. Тобто мало того, що це картон, так він ще й нормально їхати не буде. І отут логіка, ну вона покидає чат. Типу, не дали броні і хпшок, хоча б краще дали броні і хпшок. Давайте у співвідношенні мобільність, ні. Це вам також зажали. ХПшок тисяча п'ятсот в дефолті, ну, знову ж таки, в дефолті дефолтна історія. Але come on, ну воно ж ну, не буде жити, воно ж танчити не буде, ну які тисяча шістсот. І оце ми говорили на стрімі, чому ВГ не робить е, супер важких японців, да, схожих на Тайпа, на Охо. Ну тому що вони можуть зробити гавйоного Версаліті, тобто гавйоного універсала, і сказати, ну довольствуйтесь цим, розумієте, просто довольствуйтесь. І останній параметр, на який можна глянути, це огляд, він в дефолті триста дев'яносто одиниць в базі показує, да? Це означає, що без вентиляції, поставивши от дві навички, модернізації в п'ятому обравши праве, побачимо максималочку, навіть більше. От, тобто самі щось будете собі підсвічувати. Це, звісно, не те, що вам допоможе на цьому танку грати з комфортом, але уже, ну, <laughs> от щось. І от ти просто вдумайся. Да, у тебе є нормальна гармата, але мобільність посередня, виживання від'ємне, навіть скажемо, тому що ні хпшки, ні бронювання не виглядають такими, які забезпечують тобі гру на ключових направленнях, а не на ключових, а нафіга тобі здався повільний, величезний картонний сарай. Питання? <laughs> Питання. Звісно, остаточне рішення завжди за тобою, і просто я не раджу гріндити в режимі, прям, знаєш, заради нього упаруватись, дуже багато часу віддавати, якщо режим просто подобається, як мені, тому що я рахую, ну от особисто я рахую, що мирний тринадцять шикарний режим, можна пограти і в теорії танк забрати, але не для того, щоб на ньому потім фармити і кататися, а швидше для того, щоб здати в трейдині, докинувши там декілька тисяч золота і забрати собі щось реально достойне. От. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своєю думкою і написати про свої враження, е, приблизно прикинути, яким він буде у співвідношенні з Бреносом, да? А, ну і чи будеш ти на нього пітніти, ну або чи просто знову ж таки забереш і потім здасиш у трейдині. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.